Напередодні російські війська поновили наступ у районі Липців на Харківщині, а також не полишають спроб закріпитися біля Куп'янська. Українські сили оборони утримують позиції попри регулярні атаки та активне використання ворогом дронів для розвідки та ударів. Ситуація на фронті залишається напруженою, а цивільна інфраструктура і мешканці прифронтових сіл потерпають від бойових дій. Про це не тільки говоримо далі із військовослужбовцем на позивний «Солдат», головний сержант взводу БПАК батальйону оперативного призначення 13-ї бригади НГУ «Хартія». Я вас вітаю, слава Україні!
Слава Україні, героям слава. Я вас також вітаю.
Давайте так, ситуація на фронті. Ми знаємо, що росіяни час від часу намагаються прорватися в районі Липців. Зазвичай ці спроби не є успішними. Як це відбувається сьогодні? Чи досі ворог намагається, можливо, накопичує сили? Яка тактика ворог на цьому напрямку?
Тактика ворога на даному напрямку – дії малими групами, тактичними групами, захищеними антидроновими плащами, зброєю проти FPV-дронів, але воно їм не дуже сильно допомагає.
Так, і зараз перейдемо до більш детальної інформації, так, і що відбувається безпосередньо, зокрема, на вашому напрямку. Але я хочу нагадати, що у нас буде тривати збір. Будемо бачити QR-код на екрані. Будь ласка, кожна гривня вона важлива. На що сьогодні збираєте, на що сьогодні найбільш потрібні кошти?
Найбільш потрібні кошти на обладнання для FPV-дронів, на обладнання для дронів, які проводять нашу розвідку. Це дуже немалий внесок буде з вашої сторони у допомогу нам.
Друзі, також в свою чергу закликаю обов'язково донати. Це важливо, важливо сьогодні для наших військових. Це буде такою підтримкою тим, хто сьогодні в тилах, тим, хто сьогодні хоче доєднатися до допомоги. Скажіть, будь ласка, от щодо тактики ворога. Ми знаємо, що на різних напрямках намагаються використовувати абсолютно різні методи. Ми бачили, що вони лізли, зокрема, через трубу до Куп'янська, на Покровський напрямок, там, як кажуть військові, навіть потрапляючи в оточення, їм все одно дають команду рухатись вперед. Можливо, якісь сьогодні нестандартні такі дії є від росіян, чи сьогодні, зокрема, на вашому напрямку, це, як завжди, як зараз бачимо по всій лінії фронту, малими групами намагається, це один, два, можливо, троє солдат, а можливо, є якісь такі унікальні випадки, тому що вже сьогодні навіть унікальним називають понад 6. Якщо росіян намагається прорватися, це вже є для них чимось більшим і вже можна говорити, що це не лише маленька група, а, можливо, група, яка здатна навіть на якийсь такий більший прорив. Як діє тут ворог?
Зі сторони противника були спроби на мотоциклах, тобто поодинокі групи намагалися зайти до нас на мотоциклах, але ми їх ефективно зупинили. Також це малі групи, які заходили що вдень, що вночі, але ми їх також зупинили.
До речі, буквально перед нашою розмовою побачила допис одного із військових в Telegram, які кажуть, що ми багато бачили, на перший погляд, примітивних спроб, можливо, навіть тупих рішень, як пише Telegram-канал «Офіцер», це і велосипеди, мотоцикли, кравчучки, самокати. А зараз з'явилися деякі кадри, постять це, зокрема, самі зетвоєнкори, де солдати на конях російські. І, звісно, от як пише військовий, що використання коней, як на мене, це вже такий якийсь тотальний, пробачте, дебілізм, як пише телеграм-канал. Насправді, чи на вашому напрямку щось подібне спостерігалося? Ми знаємо, що для росіян абсолютно будь-який спосіб доставити ті чи інші боєприпаси, доставити солдатів, він є добрим, так, але все ж таки, ну, це ми розуміємо, що тут також ці тварини можуть потрапляти під обстріл, вони можуть гинути. Ну і чи є щось схоже на вашому напрямку? Наскільки це може бути така практика більш поширена?
Ні, це скоріше якийсь окремий затоп підрозділу противника на якомусь окремому ділянку фронті. На нашому таких випадків не було.
Так, ну, будемо сподіватися, що росіяни бодай не будуть використовувати тварин для своєї кривавої війни, але тим не менш ми знаємо, що ворога нічого не стримує. Скажіть, будь ласка, щодо дронів і щодо сьогодні, можливо, якогось такого вже паритету, адже дрони на оптоволокні – це те, що на слуху останні півроку так точно. Росіяни намагаються використовувати нові технології, вони намагаються зробити ці дрони ще більш далекобійними. Яка ситуація сьогодні? Чи вдається росіян збільшувати дистанції, зокрема?
На жаль, так, ця проблема є, і вона усім відома. Це дрони на оптоволокні, тому що дрони, які на радіозв'язку, ми вже давно навчилися подавлювати, а ось ситуація з дронами на оптоволокні залишається дуже-дуже проблемною для нас і на даний час. Але ми все ж знаходимо способи їм протидіяти.
Є відомо протидією, це такі собі антидронові сітки, які ми бачимо зараз на багатьох дорогах, важливих дорогах для логістики України, зокрема, які просто вони встелені цими сітками, де можна, ну, більш-менш спокійно проїхати і Дуже багато військових каже про те, що це є надзвичайно ефективним способом. Чи є щось подібне на вашому напрямку? І якщо зараз так ми не бачимо таких суттєвих намагань штурмувати росіян, чи є шанси, звісно, сьогодні облаштувати ці дороги? Можливо, сьогодні потрібно на це більше звертати уваги місцевій владі і все ж таки, поки є можливість, якомога більше доріг так облаштувати, щоб вони були безпечними для нас насамперед. Як з антидроновими сітками сьогодні?
На мою думку, антидронові сітки – це один з найбільш ефективних методів боротьби як з дронами на оптоволокні, так і дрони, які застосовують на радіозв'язку.
Так, ну і щодо...
Тому так, на це дійсно слід звернути увагу місцевій владі, поки ще є час, поки вони не збільшили свою дистанцію польоту, то на це дуже слід звернути увагу.
Так, будемо сподіватися, що дійсно багато будуть чути і, зокрема, прохань наших військових. Щодо місцевого населення, ми зараз бачимо, що окремі міста, наприклад, Куп'янськ, він закритий на в'їзд, там фактично лишаються військові, евакуація сьогодні можлива лише пішки. Як щодо району Липців, чи є бажання людей евакуйовуватися? Адже ми знаємо, що багато має свої на те причини, десь там маломобільні громадяни, хтось просто не хоче залишати домівки. Як відбувається ось ця комунікація з військовими? Хто ті люди, які сьогодні залишаються?
Насамперед, це люди літнього віку, які, <laughs> як вони кажуть, я тут народилась, я тут і помру. Це ситуація з однією із жінкою, яку ми побачили, там ми запропонували їй допомогу, там переїзд до родичів або ще кудись. Тобто з нашої сторони ми кажемо, ми зробимо все, аби ви безпечно евакуювались з цього населеного пункту. Вона, на свою чергу, відмовилася.
Що ж, будемо сподіватися, що вдасться вмовити, скажімо так, людей, адже це насамперед безпека і життя людське є понад усе для України. Я дякую вам безмежно за вашу роботу, дякую за час, який ви сьогодні знайшли. Військовослужбовець із позивним «Солдат» був з нами на зв'язку, головний сержант взводу БПАК батальйону оперативного призначення 13-ї бригади НГУ «Хартія». Дякую вам, бережіть себе і на все добре.
Дякую вам і вам гарного усім дня. Слава Україні!
Героям слава!